Як правильно підіймати ціни на масаж? Дуже багато майстрів, дуже багато власників студій роблять цю помилку. Вони роблять це, знаєте, з позиції типу: "Вибачте, будь ласка, ми би не хотіли підіймати ціни. Нам не хочеться, але нам потрібно буде. Ми вибачайте, що буде тепер дорожче". Це слабка позиція, це проблема, і це шкодить вашому цьому такому певному образу і аж ніяк не йде в плюс. Дивіться, є дві важливі речі, коли ви піднімаєте ціни. Перше, жодним чином не потрібно захищати ідею того, що ви піднімаєте ціни. Не потрібно нічого в сторіс розповідати, в постах, ніде нічого пояснювати не потрібно. У нас вільний ринок. Ви захотіли, мільйон поставили за сеанс. Це ваше абсолютно право, ваша взагалі, ваш бізнес, ваша справа. Робіть, що хочете. Це перший момент, да? Тому що не потрібно захищати, не потрібно казати: "Ой, ну у нас все добре". Ті, хто захочуть нові прийти, вони прийдуть. Ті, кому не підходить, вони відпадуть. Це нормально. А друге, потрібно робити це з сильною позиції. А сильна позиція не повинна створюватись день в день, коли ви підіймаєте ціну, ви такі: "Да у нас, дивіться, ми оце, оце". Це буде якраз таки захищати цю ідею. Щоб цього не робити, вам потрібно за декілька тижнів або навіть, може, за місяць почати потрошку нативно розповідати постійно про свій розвиток. Ну а взагалом це повинно бути на стабільній основі.